Науковці і практики видали так звану «Зелену книгу» про стратегію політики інтернет-урядування.
Ну і окремо стоять питання це так званої
Автори запевняють, реалізація проекту дозволить підняти рівень контролю за місцевою владою та знизити корупцію в наданні адміністративних
І відповідно це заходу ґрунтовно ще досі не було
будь-якої конкретної області, бо ті питання, які піднімаються, вони притаманні.
послуг. А інтернет-користувачі стануть більше надавати пропозицій на місцевому рівні.
описаний процес, як повинні органи виконавчої влади центрального рівня взаємодіяти з місцевими органами виконавчої влади. Розглянута та проблематика, яка виникає у нас на шляху і що необхідно, скажімо так, усунути чи покращити для того, щоб цей процес вже остаточно ліг в практичну площину.
Спеціалісти вважають, що готовність Чернігівського регіону до впровадження інтернет-урядування досить висока. Чимало послуг надається онлайн, в тому числі податкова звітність. Підштовхує до реалізації проекту і підписана угода про асоціацію, яка передбачає наближення України до міжнародних стандартів у сфері технологій.
Перш за все, це проблема урядування.
Головне болюче питання – як поєднати між собою бази
Контролювати
Дійсно, ті громадяни, які володіють питання електронної.
даних місцевого та державного рівня, адже закон про захист персональних даних це забороняє.
До тих пір, поки не буде вирішено це питання, от, про ніяку реальну дистанційну, в общем-то, комунікацію між органами влади, от, і, ну, можливо, крім питань, скажімо, чисто інформаційного, в общем-то, плану, не може йти, в общем-то, мова. З точки зору
Рухатися в сфері новітніх технологій науковці пропонують поступово через велику неготовність українських чиновників вирішувати питання українців шляхом інтернет-запитів.
Держава має забезпечити, самоврядування має забезпечити технічні можливості. По-друге, а, а може по-перше, мають бути мотивація і рівень підготовки відповідно самих громадян. Але якщо не буде третього елементу, саме зворотнього зв'язку, і він має бути забезпечений, то все це не спрацює. І ми прийшли до висновку, що, можливо, це один з найпроблемніших моментів.
Не за горами і інтернет-голосування. Так за кілька років мають стартувати експериментальні проекти, в яких кожен зможе голосувати з мережі інтернет, що дасть можливість оцінити плюси та недоліки системи.
Сучасних інформаційних комунікаційних технологій.